Перша вправа, яку ми будемо робити, це звичайний вис на перекладині. Ми стрибаємо, хапаємося ось таким чином і висимо якомога більше. Зараз ми зробимо додаткову вправу висіння на пальцях. Будемо робити з переходами по 10 разів. Ось так це виконується. І йдемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось так це виконується, можна 4 по 10.